Вітаю! Мене звати Олексій Задорожній, мені двадцять один рік, і я актор. Володію каскадерськими навичками, навичками фехтування, верхової їзди, хореографія будь-яких стилів, граю на гітарі, фортепіано, співаю і маю рівень англійської бі два. Щодо досвіду в зйомках, то знімався в таких рекламах, як реклама одягу Riot Division, реклама вишиванок Hooter Store, реклама <laughs> жіночої білизни Бюстьє і реклама екоторби. В серіалах знімався таких як Плут два і Дрон в ролі дублера каскадера, а в ролі актора в таких як Батя, Черговий лікар, Кращий коп і ще якийсь серіал, який я забув. Але це не важливо. А ще знімався в короткому метрі «Надто близько», який показували в кінотеатрі «Жовтень». Загалом я дуже відкритий до співпраці і дуже хочу попрацювати над цією рекламою.